Доброго ранку, діти. Що це вас так мало сьогодні? Архіпов є?
Він ще спить, вчора ж приходив.
Добротін? Глухов?
Він не може прийти, у нього велосипед зламався. У школяра стрес, він дуже хвилюється.
Босих Тетяна, ти тут? Картавцев?
Його ж звільнили від екзаменів, навіщо в школу приходити?
А в чому проблема прийти на заняття? Ну що ж, розпочинаємо урок. Твій твір, Махнов, про собаку чомусь дуже схожий із роботою Левкина.
Так ми ж живемо в одному будинку, а там у нас одна собака на всіх.
У тебе, Шилов, чудовий твір, але чомусь не закінчений.
Та ось батька терміново викликали на роботу.
А ти, Павлов, зізнавайся, хто тобі написав есе?
Не знаю, я рано ліг спати. Ну, Марія Василівна, це ж цілком і повністю залежить від кішки. І так, діти, хто може придумати речення із однорідними членами?
У лісі не було ні дерев, ні кущів, ні травичці.
А тепер скажіть речення із числівником три.
Моя матуся працює на трикотажній фабриці.
Мухін, чого ти їси яблуко на уроці?
Та шкода ж витрачати час на перерві.
До речі, а чому тебе не було вчора на уроці?
Мій брат захворів,
А ти тут до чого?
а я на його велике катався.
Що це значить?
А зараз ми пропонуємо вам перспективний стартап – виготовлення на замовлення поробок для батьків, у яких немає часу. Наприклад, робити їжаків-жолудів після роботи.
Донечка, тобі уроків багато задали. Ой, матусю, тобі сьогодні кричати і кричати.
Тату, сьогодні у школі будуть маленькі батьківські збори. Туди викликають тебе, мене й директорку.
Бабуся з внуком грала два тижні у школу. Потім дізналася, що робила за нього домашнє завдання.